Будь-яка доросла людина хоча б раз або декілька разів в житті дивилася порно. І це нормально, це не збочення, це цілком природно. Ну, звичайно, для тих, хто Леніна не видела, але Сталіна застала молодим, оце все ми все життя без цього жили, і не треба, і не надо, не на часі війна, розбещення. Ви на екскурсію до мавзолею, ми продовжуємо далі. <laughs> В порно є як плюси, так і мінуси. Давайте поговоримо, які є плюси і мінуси, і як це може вплинути на ваше інтимне життя. Дивлячись на те, що в нас геть відсутня сексуальна освіта, багато людей намагаються з порно-контенту добути якісь знання. Так є в багатьох. Тобто ми дивимося історію про сквірт, про БДСМ-практики, про два чоловіка-жінка або дві жінки-чоловік і уявляємо, що в житті буде так само. Ні, шановні, порно – комерційна історія. Там важливо, щоб картинка була красива, шокуюча, епатажна, гарна, щоб вона продавалась, а не щоб артистам там було гарно і безпечно, і вони отримували задоволення. Тому робити висновки про певні практики, виходячи з порно-контенту, особливо це стосується БДСМ історій. В житті все геть не так. І навчатися з порнофільмів не можна. Це не те. Це його мінус. Але порно може і урізноманітнити ваше інтимне життя і додати в нього багато яскравості. Ну, по-перше, дивитись це удвох, це дуже збуджує, насправді. Такий бек-вокал. По-друге, ви хочете спробувати якийсь новий сценарій, стереотип поведінки, навіть практику, але ви не знаєте, як словами довго і нудно описувати це партнеру. Ну, по-перше, це трохи соромно. По-друге, ну як, ти повинен зайти, одягти оце, покласти мене отак, зробити отак. Ну. А якщо ви відправите йому лінк або їй зі словами «Як тобі така історія? Може, спробуємо?» Якщо це адекватні і здорові відносини, адекватне здорове партнерство, вам скажуть так, а чому б ні? Я це використовувала сотні тисяч разів, це працює. Ну, знову ж таки, я зараз кажу про здорові стосунки і психічно адекватних людей. Нехай ваш секс буде надяскравим, а щоб додати йому пікантності, є готель Cherry Twins. Чекаю на вас, ваша Cherry Lady.